Одеса трошки почала допомагати. Ну, просто нам, я ж говорю, у нас получается с нашим у нас все имущество.
Сьогодні до батальйону привезли 66 бронежилетів, 65 шоломів кевларових, 60 спальних мішків, інше по заявці командира необхідне майно для проведення подальшого облаштування лагерю, а також велику кількість продуктів харчування.
Я хотів би, як кажуть, від черкаської землі вам передати сюди таку ноту патріотизму, те, що мені передавали наші черкащани. Всі надіються на те, що тут, те завдання, яке ви сьогодні виконуєте, саме тут на кордоні із Придністров'ям в Котовську, ви виконаєте достойно і з честю. Саме так сьогодні виконують завдання і наші прикордонники Оршанця, які знаходяться зараз на Донеччині і Луганщині, і достойно несуть службу. Класу, тобто найвищої якості, які тільки можуть бути. І так само шоломи закупляються, їх закупляємо.
Спасибо.
Да, бути захищеними для тих, кому потрібен бронежилет. Ну і ще мені побажання, командир сказав, за наколенники, підлокотники, да?
Була можливість. Зворотній зв'язок. Проблеми були з тими не передані на особового складу. Зрозуміли? І це завдання.
Ми так вирішили, що будемо. В кожній роті банок по 30 сала. Це вони на чорний день.
Ми отримали сало, коли видвигалися із Дівічок. Теж так. Теж.